Ребята, здравствуйте! Здравствуйте, маляра! Здравствуйте, гості канала. В цьому відео я розкажу условия, як можна виграти баночку лака, крутейшого лака, лак крістал від фірми Барпімо, производитель Іспанія. Значить, условия розіграша дуже прості. Всього-навсього вам треба зняти відеоотчет за цей лак. Які були ощущения при нанесенні, що ви щ- сравнить з другими лаками. Там, ну, своїми словами, там, взяли телефон чи друга попросили, щоб він зняв вас на телефон, обичні, там, обично там, минуту, півтори там, чи пів минути. Неважно. Ну, тим самим ви, е, у вас буде шанс виграти банку лака крістал. Дуже зарекомендований і хороший лачок. Особливо в тепле время, ну, в сезон, так сказати. Дуже отличный лак. За саме кращий, за саме лучший відеоотчет я лично вишлю цьому чоловікові, цьому маляру цей комплект лака. Конечно же, ж- конечно же, ця людина должна бути підписана на мій канал YouTube. Я це буду провіряти обов'язково. Ну що ж, на все про все. Давайте я дам вам неділю півтора. Неділю півтора. Плюс-мінус. Е, скинуть свій відеоотчет ви зможете е, на Viber, на Telegram. Я оставлю номер телефона в описании, в описі оставляю номер телефона, на якому є Viber, і ви туди можете скинути це відео. Прикріплю я ссылку свого телеграм-канала. Він не розкручений, нічого. Це група ма- малярів я почав создавати, і як-то воно, ну, короче, <laughs> в случае видео длинне, і дабы не потерять э, качество видео, если в когось буде можливість, конечно, приветствую в той момент, если ви скинете це на Telegram. Ну, если не сильно розбираєтесь там і так далі, знаю, що Viber більш, більше людей користуються, то, будь ласка, скидайте відео на Viber. Е, я просто знаю, що в Україні і взагалі ми всі люди, ми любимо халяву. Ми любимо. Я сам участвував в багатьох розіграшах везде. Но везде де-то подводні камні були. Як ви знаєте, на моєму каналі подводних камней немає абсолютно. Якщо ми розігрували на Новий рік Е, матеріали Барпімо. Було три призових міста. Всі, всім трьом чоловікам, всім трьом малярам я передав цей матеріал. Кроме цього, е, два чоловіка було іменно з міста Дніпро, там, де я знаходжуся, я їм лично під відео відвіз ці матеріали. Тобто, і ці відео є нижче там десь на каналі. Коротше, ребята, давайте приблизно неділя-півтора, ну я вам буду держати вас в курсі. Неділя-півтора на це все діло, да? Просто вийшли, розказали там, сподобався, не сподобався, чим сподобався. Ну, такі нюанси про цей лачок. От. І тим самим за кращий відеоотчет я подарю комплект лака крістал. Переходимо в опис, там є номер телефона. Переходимо в телеграм-канал, там записуйте, Viber там і так далі. І жду ваші відео. Ці всі відео, що ви пришлете, вони обов'язково будуть на каналі. Ну, якщо ви не проти. Якщо хтось проти, щоб це відео було на каналі YouTube, ну, дасте знати. <laughs> Там же ж у Viber чи в Телеграмі, хто куди скине. Всім гарного дня, всім на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди, і жду ваших відео. Всім пока.